Всім доброго дня! Кривий Ріг на проводі, Кривбас на связі, Кривбас на місці. Я, Єлена, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні тринадцяте лютого. Так, я трошки хриплю. <laughs> Все позакладало вірус, підчепила десь вірус. Настрою немає абсолютно, нема нічого хорошого. У нас ще вчора в місті був прильот, писали, прилетів Іскандер. Слава Богу, всі живі, здорові, це саме головне. Зібралася у Фоззі, може, хороші ціни і скидки піднімуть мені настрій. Ну, сумніваюсь, звісно, але подивимося, що там продають і почем. Сніга майже немає, так містами, де-не-де. Оцей кущ цілу зиму, оці ягодки червоніють. Не знаю, що це таке. Ой, скоро весна. Уже і птички так голосніше цвірінькають. У нас трошки морозець, але сонце, вітра немає, і так на вулиці не дуже холодно. Замерзла.
Та диви, яке сонце.
Сонце. Мама з паличкою каже, поки дійшла, вже заморилася. О, тут жарко. Заходиш, прям теплом віє. А хто тобі надо? Мама каже, людей нема. Будній день, четверг. Начало одинадцятого. Головне, що ми є. Прийшли скуплятися, щас закупимося. Ой. Тачку беру спертися. Ой, гляньте, як тут гарно. До Дня закоханих знижки до мінус п'ятдесят п'ять процентів. Що це таке? Гуси, гуси, гуси.
Ось тапки на подарунок можна брати.
Ой, які хороші.
Кому треба. Скільки вони стоять?
Які тапочки хороші.
Хороші. Ось такі ціни на тапки. Хай Бог милує. Що це таке? Так дорого тапки стоять. Може, це натуральний мех? Ні. Цукерки Міленіум вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Скидка. п'ятдесят один процент скидки. Це непогано, гляньте. сто вісімдесят три було, тепер дев'яносто гривень. Так, треба купити води. Е, Кстати, кажуть, що в день треба випивати не менше двох літрів води. Ой, на воду вообще не тяне. Вообще. П'ю, п'ю, вода не лізе. А чотири бутилки пива за вечір, як в <laughs> суху землю. Чого воно так? Ось Кока-Кола. Оце теж хороша тема. Псикола, це я все люблю, как би я п'янію. От е, цього напою, не знаю, що вони туди кидають. Люблю страшне, але, как би кажуть, що вредне. Де мама? Ідемо на овочі глянемо. Мене вже тяне на траву, мене оце кінець лютого, березень, мене вітаміноз. Хочеться весь час трави, зелені. Ма, що ти тут надибала?
Та он дешевий, дивіться, у нас сто тридцять, а тут сто вісім.
сто вісім ківі. Ківі. Так мама забрала тачку. Вона теж любить спиратися. Так, йдемте на яйця глянемо. п'ятдесят шість, шістдесят три, шістдесят вісім в А Т Б яйця дешевші. І мені писали, що на соцгороді, на базарі яйця ще дешевші. Ну, не знаю, домашні дорогі яйця. То ці по три сорок дев'ять. Вон скидка п'ятдесят п'ять. Оці салати шістдесят чотири, шістдесят дев'ять, в А Т Б по п'ятдесят гривень. п'ятдесят один, там п'ятдесят з копійками, п'ятдесят одна гривня. Тут дороже.
Айсберга немає салата. Я айсберг салат вообще обожаю. Дуже смачний, так листочки відривати. І лимончиком то, що надо. Один мінус, дуже дорогий. Качанчик виходить, ну, сто гривень, сто десять, десь так. І перчик теж красивий такий. Ну, ціна теж красива, как бы. Перця не захочеш. Ой, а жовтий, гляньте, картинка. двісті п'ятдесят дев'ять. Яблука тридцять шість, тридцять сім, сорок сім, Red Prince. Щось він не похожий на Red Prince, він взагалі-то красний. А це, може, такий сорт. Від п'яти кілограм по сорок сім дев'яносто. Голден тридцять два. Такий меленький. Мель... Ой, і липне. Капець. Чим вони їх обробляють? Апельсини вісімдесят дев'ять ми брали, ну ніякі вже, ніякі, не сочні такі. Таке, чорті що. Прийшли на рибу. Скумбрія двісті дев'ять, так, це ціни за сто грам. Селедка сто двадцять дев'ять. Матіас сто тридцять дев'ять, щось він так не дуже красивий. Це гаряче, холодне копчення. Креветки триста вісімдесят дев'ять. Це холодне копчення. Я прийшла голодною опять. На що не гляну, все хочу. Хай Бог милує. Дешево написано, дешево. Дешевше не буває. Форель. Це ціни за сто грам. Це свіжа охлажденна. Сьомга сімсот п'ятдесят дев'ять. Боже, філе, філе. А ці п'ятсот двадцять дев'ять форель. Щось риби немає. Ну, це устриці п'ятдесят дев'ять дев'яносто, це шістдесят гривень почти за один. Ну, я не знаю, я устриці не люблю, как би, хіба що по п'яні. А так вони мені не, не, не апетитно виглядять, скажімо так. Стейк рібай. Така ціна, не знаю, хто його купляє, чи так, де різкость. Отака ціна. Це скидка. Чи його хто бере, може, вілкул.
Така ціна теж. Ой, а ось яке красиве, гляньте, м'ясо. Стейк. Ну, це імпортний, навірно. Карпаччо ось. Тоже красиве карпаччо. Такі ціни. Бургер, котлета. Це що? За один чи що? Так. Шашлик сто шістдесят дев'ять, а це вже готовий в маринаді. Ось рулет. Гляньте, як красиво зроблений. двісті двадцять дев'ять, колбаски сто вісімдесят, курица вже замаринованная сто двадцять дев'ять, фарш сто сорок п'ять, сто п'ятдесят чотири, індичий сто вісімдесят п'ять. Гляньте, як красиво помелено виложена викладка. Так. Ой, гляньте, який красивий покупатель. Ой, який красивий. Це тачка спеціально для собачок. <laughs> Який красивий. Він замітив, що я на його довго дивлюся. Ой, такий хороший. Ой, який хорошенький ти, це дівчинка. Ой, та в такій курточці, хай Бог милує. Так, свинина сто шістдесят дев'ять, двісті дев'ять, вон балик.
О, це нормально.
двісті сорок м'якиш. М'ясо красиве, гляньте, сто п'ятдесят дев'ять скидка. Ребра сто сімдесят. Це на базарі такі ціни. Говядина дорожча. Ну, говядина всі знають, що трохи дорожча. триста дев'ять. Ось. Задня частина. Грудинка сто вісімдесят п'ять. Гуляш двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто. М'ясо дуже красиве, дуже. Так, оце, ой, ну оце, я не знаю, я завжди як дивлюся, вони мені як ото, як наче як жабенята якісь. Що тут їсти? Надо п'ять штук з'їсти, щоб наїстися. тридцять один дев'яносто дев'ять, це за сто грам. За сто грам! Я думала, один. Боже, гудить тривога. Так, це кролик тридцять один дев'яносто дев'ять. А це спинка тридцять шість гривень. Індиче крило сто двадцять.
Ну, м'яса багато і є вибір. Чим це очередь? А, тут ось скидка. Куряче м'ясо, стегна охолоджені сто двадцять гривень. Ну, таке нічого, наче, бачите, можна самому набрати. Так, де мама? Навірно, на бублики вже пішла. Вона любить страшне. Ой, а тут. Ой, їсти хочу. Ну, це таке не хочу. Ось шубу б я їла. Олів'є. Я, ви знаєте, не все підряд їм. Така в їді перебірлива дуже. Ось перчик гострий. Ось перчика хочу. двадцять три дев'яносто сто грам. Надо взяти, наверное, перця. Перчик гострий, я люблю все остре. Лю- Людей понаходила. Шуби ще візьму. На почин перше беру. Так, тут солодощі. Ну, все треба не дивитися, не дивитися в ту сторону. Хоча я так не сильно любительно, як голодний, то усе б їла там би. На що не гляну, все хочу. Дякую. Дякую. Ось мама стоїть, я її потеряла. Я думала, ти на бубликах.
сто двадцять дев'ять, а я взяла мінтай по сто дев'ять.
Хек сто двадцять дев'ять. Дівчата, акційна ціна діє із сім, із сьомого написано по тринадцяте нуль друге. А, до завтрашнього. сто двадцять дев'ять. Це недорого. І гляньте, красивий, біленький, не сильно і льот є. Це мінтай?
А жить, а там не Це мінтай, да? Яка разниця?
Дер-, держи, ма, воно щас впаде.
Хек, мінтай.
Разниця в ціні, мама. Мінтай. сто дев'ять. Такий маленький, він може дешевше того, що, м, ну, помельче. Так, Кока-кола на кожному шагу, на кожному. Вона не в одному місці стоїть, а по всіх углах, по всіх усюдах. Молоко п'ятдесят три, п'ятдесят два. Так, де мама? На бубликах уже. На хлібчику, мама. Ось ось скидки, гляньте, колбаса. Всевозможно, колбаски закарпатські, вісімдесят дев'ять. Де це? А, ось вони. До пивка, гляньте, боже, до пивка.
дев'яносто гривень. А ось тут теж такі, гляньте. Це вісімдесят дев'ять, наверное. Закарпатські. Алла ностальгія. Це за палочкою, так поняла. двісті шістдесят дев'ять. А з цієї сторони сир. Гауда триста сорок дев'ять, був чотириста дев'яносто дев'ять. Масло Молокія сімдесят п'ять гривень. вісімдесят два проценти. Це недорого. Надо взять масло. Тут э, хороший состав. Ще й скидка надо взять. Так, мама хліб вообще не їсть уже.
Ти хліб собі вибрав?
Нет, не вибрала, сейчас виберу. Я їсти хочу. Їсти хочу, так як усе б тут би купила. Хліб тут дуже пахне, пахощі тут вообще аромат стоїть хліба і булок. Вообще обалдеть. Ось гляньте, булки. сто сімдесят дев'ять. Пампухи з начинкою. Пахне страшне. І там хлібчик самі вони печуть. Ідемте глянемо, по чому тут. Це ціни за сто грам. Що людей понаходило? Боже, як тут пахне такий красивий хліб. Я сама хліб вмію пекти, дома я пекла іногда. Тут я не печу, бо у нас на квартирі дуже погана духовка. Низ горить, а верх не пече. Не думає і не гадає пекти. Ось батон красивий, як пушинка. А ось гляньте, штолін двісті гривень, а був триста п'ятдесят дев'ять. Це що, з Нового году? Ой, м'якенький. Свіжий, сухарі п'ять дев'яносто дев'ять. Мама стояла, дивилась, дивилась на сухарі. Ну, це булочки. Може, сухарів? Ма. Може, сухарів? Сухарики. Не хоче. Подивилась, понюхала, нельзя їй. Булки всі возможні. Тут щось пустенько не напекли, видать. А ось гляньте, як, скільки начинки. Оцей кусочок тридцять п'ять гривень. Ось такий багет купила, такий як,
Ого, а м'ятий.
як нормальний.
Так.
Тривога гудить, наверно, виходить надо. Тривога. Ціни на сир, такі сири дуже дорогі, особливо імпортні.
п'ятсот двадцять дев'ять, чотириста п'ятдесят дев'ять, ось кому чотириста дев'яносто дев'ять, п'ятсот двадцять чотири. Ось моцарелка яготинська. Ну, невкусна. Треба імпортну брати, хто любить. По вкусу яготинська і імпортна небо і земля. Сулугуні теж яготинські. Так, е, сахар, солодкий яд, тридцять гривень за кілограм. Мені повезло, я не дуже люблю солодке, то сахар майже не купляю. Олія олейна один і вісім літра, сто сімдесят гривень. Тут ось, е, сахар є зі скидкою двадцять сім гривень. Борошно пшеничне сорок дев'ять гривень. Чуть-чуть подорожчало, по-моєму, воно, е, було дешевше за два кілограма. сорок вісім гривень, тут є, е, сорок шість. А ось гляньте, яке шикарне, красиве пшоно, крупне, чистеньке. двадцять один сімдесят. Я обожаю пшоняну кашу з гарбузом або без. І тут так, е, добре добавить масла, е, сливочного, щоб каша аж плавала в маслі. Дуже смачно. Так, е, крупа гречана, ну, в-, світла, навірно, не обжарена. І ось, е, також, е, шістдесят вісім гривень, тридцять чотири гривня за кілограм, тридцять один гречка, рис, е, п'ятдесят гривень, е, довгий. Ну, мені подобається більше довгий, ніж круглий. Ось рис, е, сто п'ятдесят чотири. Що це за ціни, я не пойму. Чого він такий дорогий рис? Ось рис гетьмановський, гляньте. сто двадцять два. Ціна космос. Откуда такі ціни, я не пойму. Це що, імпортний? Ні. Е, виробник Харків. А чо так дорого? Ось рис сто дев'ятнадцять гривень. Рис, е, ну, це басматі на плов сто вісімдесят чотири гривня. Дуже дорого, що сказати. Макаронні вироби е, двадцять вісім дев'яносто, е, вірмішель, е, тридцять вісім, сорок один, сорок сім, сорок чотири. Отакі ціни і, е, всі возможні ракушки, рожки, спіральки. Е, великий вибір. Це наш виробник, е, Дніпр.
Е, На той стороні, ось напроти, це імпортні вироби. Ціна тут как би не дуже радує, е, дорого і е, немає в пачках кілограму по чотириста-п'ятсот грам. сто чотирнадцять дев'яносто, ось паста сто вісімдесят дев'ять гривень. А ось макаронка двісті тридцять дев'ять, ви тільки гляньте, хто його буде брати. Хтось розірвав пачку, щоб подивитися, що там таке, ну, вроді би таке, як е, спагетті там виглядає. Е, Всі возможні соуси, ось песто. Я колись брала, мені абсолютно не сподобалось, е, краще соуси самому робити. А тут е, полки гнуться від всевозможних вітамін, е, БАДів, вітамінні комплекси, чого тут тільки немає, риб'ячий жир, е, фосфор, е, всі возможні е, препарати. Е, Ви знаєте, я не бачу, щоб тут люди щось дивились, вибирали. Е, Не знаю, чи тут е, е, ці вітаміни е, справжні, чи ні. Сама я нічого не приймаю. Е, Щоб е, пити вітаміни, це треба здати аналізи, а я знаю людей, які п'ють как би, по рекламі. По телевізору реклама пройшла, о, і мені таке треба. Це неправильно. А ось е, побачила е, посуд, гляньте, які симпатичні тарілки, і є е, скидки шістдесят дев'ять, п'ятдесят чотири, можна купляти і на подарунок. Ось мені ця тарілка сподобалася, шістдесят дев'ять гривень. Ну, прелість. І це і недорого. вісімдесят дев'ять. Гляньте, яка красива. А ось е, пиво тридцять два дев'яносто скидка, львівське п'ятдесят дев'ять дев'яносто різдвяне. Так, е, мама стоїть, ідемо на касу. Оріхи всі возможні. Гляньте, які фініки красиві. тридцять гривень за сто грам. Всі оріхи, які тільки бувають, все є. Цукати. А ось халва. Ой, я так халву люблю. Це турецька халва.